Усім привіт! З вами Роман Скелла Руджинський, і ми продовжуємо дивитись серіал «Інститут». Четверта серія починається зі сніданку. Евері не подобається, що Люк думає про те, що Каліша вже мертва. Але тут до зали заходять дві однакові дівчини. Люк усіх представляє, а за цим спостерігає наша трійка. Міс Сігбіс каже, що є теорія про те, що близнюки можуть підсилювати один одного. Док каже, що хотів це вивчити, але минулі близнюки були не дуже здібні, та вони заморозили цю ідею. Це може збільшити можливість прекогніції, щось на кшталт передбачення. Люк каже дівчатам, що вони усі через це пройшли. Дівчат звуть Герта і Грета. Вони гадають, що померли. І тут з'являється ще один, дуже злий та наляканий. Містер Стейтхаус хотів втрутитись, але міс Сігбіс його зупиняє, щоб подивитись, як вони самі вирішать цю задачу. Нікі каже хлопцю, що вони його розуміють, але він має вибачитись перед Евері. Хлопець проти. Між ним та Нікі дуже загострена атмосфера, та тут його кладуть командною роботою. Вони кажуть йому, де він, та виводять на двір, бо йому стає зле. Хлопець все ж таки вибачається, та його звуть Гаррі. Виходить містер Стейтхаус та каже, що його чекає міс Сігбіс. Він проти, але Люк йому каже дуже дивну фразу. Пам'ятаєш, що казав тренер Фінлі у католицькій школі в Макгомері, та Гаррі йде на зустріч. Евері питає, як Люк зрозумів, про що думав Гаррі. Люк тепер став телепатом. Нікі каже, що це через уколи. Та вони домовляються це приховувати, щоб його не забрали у другий блок. Нікі питає, про що казав тренер Фінлі. Не втрачай самоконтролю, поки для цього не прийде слушна мить. І так в нас поповнення. Гаррі, Грета та Герда. Якось нерозноманітно взагалі. Гаррі – це типовий забіяка зі школи, а сестри ніби з фільму жахів вилізли. З сяйва того ж Кінга. Нас переносять до міста. Як я і казав, ніхто у відділку не хоче займатися розслідуванням смерті Енні, бо гадають, що то ісекай. Бо вона дивна, конспіролог, вірить у плоску землю та сама її край бачила. Я, до речі, не вірю у плоску землю і в круглу, і в геоїд. Вірю у гіперземлю. А ви як? Пишіть свої варіанти у коментарі. Щодо круглої одразу питання, чому нашу атмосферу не висмоктує вакуум космосу, жодний захист, окрім чогось монолітного, не працює, це доведено експериментально. Та чому на усіх фото вона ідеально кругла, хоча офіційно геоїд? Виходить, що дві офіційні версії спростовують одна одну, але лишаються офіційними. Повертаємось до серіалу.
Тім захищає Ені та питає, чи бачили її п'яною, чи під кайфом, чи ловили її на кражі алкоголю. Була якась експертиза? Експертизи немає, бо не було запиту у токсикологію, бо це довго та дорого, а вона звичайно безпритульна. Бос каже, що розуміє Тіма, його емоційну прив'язку. Схоже, Венді розповіла про мати Тіма, та що він засмучений, бо потоваришував з Ені, та нічні зміни впливають на людину. Той, хто був до нього, казав, що бачив різне, та пропонує взяти йому вихідний та поспати, що він не коп, щоб вести розслідування. На вулиці до нього підходить Венді та каже, що бос злий, бо вважає, що Тім хоче показати їм, селюкам, як треба вести це розслідування. Вибачається, що розповіла про мати Тіма, каже, що Ені точно не передознулась. Венді каже також, що її намет ще на місці, та його заберуть аж завтра. Міс Сігбіс іде додому, а Док з містером Стейтхаузом спостерігають та кажуть Тоні вести Люка. Його привели до ящику снів. Люк гадав, що ящик має бути останнім. Тоні жартує, що він не всезнайка, та іноді вони міняють місцями деякі процедури. Док каже, що це прибирання. Вони покажуть йому декілька зображень, що допоможуть йому ментально прибратись. Він міг помітити, що його сили посилює фізичний біль, але потрібен і ментальний біль. Після уколу його розкручують та починають показувати різні зображення, дуже гидкі. На одному з них палаюче місто, та він чує голос батька та мати. Може, палаюче місто то майбутнє, і вони дійсно рятують світ? Приносять дітей у жертву якомусь сильному чудовиську, щоб той спав. А нас переносять до Тіма. Він біля палатки Ені. Риючись у її речах, він знаходить якусь залізну банку та порівнює з пляшкою горілки. Та нас повертають до інституту. До Люка прийшов Евері та каже, що знайшов Калішу, та може йому показати, бо завдяки уколам він став сильніше. Вона ніби у божевільні, та вона теж їх бачить. Каліша каже, що тут усі у якомусь трансі та усі носять однакову форму. Евері чує якийсь шум, як і Каліша, а от Люк ні, хоча його навіть охорона відчуває. Тут більше немає тестів та жетонів, лише збори на кіно. Але тут вони дивляться на чиєсь життя від першої особи. Вона показує Айріс, яка наче зомбі. Евері каже, що в її голові щось дуже не так. Це побочка ввечері в кіно, та скоро її мають відпустити. Евері каже, що гул йде з-за дверей, навіть Люк починає його чути. Але дивитись Евері не хоче та перериває сеанс. Ставлю на те, що там вже зовсім виснажені діти, яких спалюють. А гул – це або щоб їх приборкати, або предсмертне волання. Наступного ранку міс Сігбіс дивиться камери спостереження, як Люка водили до ящика снів.
Чого вони не видалили запис чи не замінили, не розумію. На вулиці Люк розповідає, що там та як. Джорджі хоче туди, а от Нікі ні. Та хлопці дивляться на те, як швидко порозумілися Гаррі та сестри. Евері каже, що вони для нього як кокер-спаніелі в нього вдома. Тут приходить міс Сігбіс та просить Люка поговорити, а ще починається дощ. Вона каже, що результати тестів не підтверджують прогрес, який вже точно має бути. Люк каже, що читав інтерв'ю одного шахматиста, який вивчав суперника по тому, як він себе поведе під час дощу, сховається чи ні, порядок чи хаос, та грав з ним або виважено, або хаотично. Люк каже, що тести дурня, як і це місце, як і вона. Міс Сігбіс каже, що не ворог йому, на що він резонно відповідає, а хто ж тоді ворог? Вона також питає, чи проводив учора док йому процедури, та що там немає камер, і все, що вона може, це довіряти своїм працівникам. Зараз вона не певна, що може довіряти їм, та тут розмовляють, щоб їх не підслухали. Люк зрозумів, що відбувається. Тим часом Тім прийшов додому к Венді. А в інституті новенькому Гаррі зовсім погано від уколів. Приходить вбиральниця та мило спілкується з Люком, а він каже їй, що усе знає. Вона йде та показує йти за нею. Вони зупиняються біля льодового апарату, бо тут їх не почують. Люк каже, що вона єдина тут, хто соромиться, та пропонує усіх здати. Тоді Люк питає, як звали її сина. Його звали Джейкоб. Люк каже, що вони такі ж діти, як був він, і на місці кожного з них міг бути він. Прибиральниця каже, що нічого не може, але Люк каже їй, що вона сильніша, ніж вважає, та йде. Отже, ми отримали трохи нової інфи про неї. В неї був син Джейкоб, але щось сталося. В той час Тім вдома у Венді приніс пляшку горілки та залізну банку, що знайшов у Ені. На пляшці немає її помади, чого не може бути, бо вона завжди фарбує губи. Тім каже, що їй хтось влив у горлянку горілку проти її волі, щоб її прибрати. Венді, звичайно, ставиться до цього скептично, але Тім розповідає історію про літак та показує записи Ені, в тому числі мапу річки, де потонули діти. Венді показує шкільний альбом, де є усі загиблі. Вони були старшаками, та під їх фото напис на французькій «Notre pain» – «Хліб наш». Фотка одного з них уся в сердечках. Він трохи жартує з цього, та вони майже цілуються. Але їм від цього незручно, та вони закінчують зустріч. Щодо дітей цих. Я чогось гадав, що вони малі потонули, а не дорослі, але ок. Фраза «хліб наш» дуже цікава, з нотками біблійності, може, вони усі були силами та вважали себе обраними, і, звісно, їх викрали. А нас переносять до інституту, де Люку сниться, як Гаррі нападає на сестер. Він прокидається та мчить до Гаррі.
Та коли двері відчиняють, відбувається саме те, що йому снилось. Зранку усі сидять у шоці. Міс Сігбіс доєднується та каже, що Гаррі пережив напад люті від уколів та випадково вдарив одну з сестер. Зараз усе добре, і з Гаррі, і з сестрами, вони вже примирились. Але їх не можна поки побачити та турбувати, а будь-яка інша інформація – брехня. Біля апарату з льодом Люк каже, що облажався, бо як йому це пояснити? Навіть охорона нічого не чула. Якщо вони зрозуміють, що він став телепатом, то кинуть його у другий блок. Він може там пошукати майданчик, який бачив пес, але вони не зробили там розвідки. Каліша нічого не казала про охорону та інше. А коли Люк питає Евері, чи бачив він колись щось наперед, з'являється Тоні та каже йти за ним. Нас переносять до Тіма, який узяв авто Венді та поїхав по мапі Ені. Люк у доктора Хендрікса, який каже про процедуру спеціально для брехунів. Його питають, чи він телепат, але він каже ні, я телекінетик, що може на нього ці уколи не діють. Док каже, що діють на усіх, бо здібності пов'язані. Але Люк каже, що може з ним це ще не сталося, йому, звісно, не вірять. Що дивно, той же Джордж тут більше часу, але ще не телепат. Та й взагалі у інших дітей ще не комбінувалися здібності. Люк заходить у капсулу та має зрозуміти, яку тварину задумав док. За невірну відповідь вони починають висмоктувати кисень.
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst.
Та повторюють знов, спочатку п'ятнадцять секунд, потім тридцять. А Тім тим часом приїжджає до якоїсь огорожі. Люка продовжують випробовувати, але Люк не здається. Та док вже сам починає сумніватись. І Тоні вже психує, та док каже відвести його до кімнати. Сам іде на зустріч до міс Сігбіс у склад. Міс Сігбіс каже, що знає про ящик та про його прекогніцію. Док одразу здає містера Стейтхауса та вибачається перед нею, та каже, що припинить. Міс Сігбіс питає, навіщо це містеру Стейтхаусу. Док каже, щоб продати Люка тому, хто більше заплатить. Міс Сігбіс питає, як Люк. Док каже, що не дуже. Сім разів його душили, але жодних признаків телепатії. Міс Сігбіс каже, усе одно його до другого блоку, але док проти. Не можна його з'єднувати з шумом без телепатії. Міс Сігбіс каже, що він телепат, але бреше. Док наполягає, що це невиправданий ризик. Міс Сігбіс погоджується та каже мовчати, та що сама усе доведе. Прибиральниця повертає Люка до кімнати, де його чекає Евері, який зазирнув у голову прибиральниці та побачив, що за дверима, які у другому блоці. Кінець серії. Схоже, що там морг і дим з труб – це спалення дітей. Їм показують кіно, де вони проникають у розум людей та керують їми, як пілотом літака.
А коли дитина вже нічого не може, її вбивають та спалюють. Гадаю, у п'ятій серії Люк скаже, що він телепат, щоб попасти у другий блок та врятувати Калішу. Усім дякую за перегляд, лишайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій телеграм, на мій тікток. Слава Україні та зе ес у!